Сьогодні я проведу вас по фантастичному світу магів Гаррі Потера в парку Орландо Юніверсал Флорида. І навіть якщо ви не читали книжку і не бачили фільм, ви залишитесь в захваті. Спочатку ми заглянемо на Криву алею, адже справжньому магу потрібно купити сову, паличку та інші необхідні предмети для навчання у Хогвартсі. На абсолютній репліці Хогвартс Експресу ми можемо потрапити із Лондона в селище Хогсміт. Це єдине повністю заселене магами селище у Британії. На вихідні по правилах Хогвартсу діти третього курсу і старше мають право приїжджати сюди і проводити разом час, сходити в ресторан, в магазинчики або попити вершкового пива. Давайте заглянемо у сам Хогвартс. Тут життя перевертається з ніг на голову, оживаючі картини, студенти, які зникають під плащем невидимкою. А у кабінеті професора Дамблдора знаходяться оригінали книг, які були у фільмі. На Кривій алеї також можна забігти у банк Грінготс, яким керують гобліни. В цьому банку найдовші і найглибші тунелі попід Лондоном. А коли, повернувшись у Лондон, ви виходите зі станції King Cross Station, то побачите автобус. Night Bus – це автобус для магів, який появляється саме тоді, коли магам потрібна допомога. Магам не рекомендується пити воду або гарячий шоколад, поки вони їдуть в цьому автобусі, адже автобус може набирати неймовірну швидкість і проїжджати будь-які перешкоди.
No! I promise you, there's enough tires on this bus already.
Світ Гаррі Потера, він дійсно магічний. Дальше буде більше. Дякую вам за увагу.